Герої не вмирають. Герої поміж нас. Старший лейтенант Місяк Вадим Юрійович, старший технік групи регламенту та ремонту засобів радіоелектронної боротьби 39-ї бригади тактичної авіації. Народився 2 лютого 1995 року у місті Мелітополь Запорізької області у родині соціальної працівниці та військовослужбовця. Батько служив у повітряних силах України, тому був прикладом та орієнтиром при визначенні майбутньої професії. Вадим закінчив Мелітопольську ЗОШ номер 11 та вступив до Мелітопольського професійного ліцею залізничого транспорту, де отримав професію електрика. Але настанови батька та приклад друзів, які обрали військову службу за професією, визначили його подальший вибір. Так, у 2015 році хлопець вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба та у 2020 році став техніком групи регламенту та ремонту засобів радіоелектронної боротьби. З дитинства мав лідерські якості, був різнобічно розвинений, про що свідчать його спортивні досягнення. Так, у скарбничці Вадима є такі види спорту, як спортивна гімнастика, легка атлетика та пауерліфтинг. Вміння працювати в команді він отримав, займаючись спортом, але дані якості вдало перейняв у роботі. Друзі згадують його як доброзичливого, справедливого, чесного та порядного товариша, готового завжди прийти на допомогу. У 2019 році одружився з коханою дівчиною Дариною, а 2021-го народився довгоочікуваний синок Тимофій. Зі слів дружини, за Вадимом вона була як за кам'яною стіною. Він відганяв погані думки та оберігав їх із сином та налаштовував на світле майбутнє. Був люблячим чоловіком та батьком, який завжди поспішав додому після служби. Закінчивши університет після розподілу, був направлений для проходження служби до військової частини А-1435 СМТ Озерне Житомирської області. У 2021 році отримав звання старшого лейтенанта. Відповідально виконував свої професійні обов'язки, мав плани на майбутнє, хотів повернутися до рідного міста та продовжити службу. 23 лютого 2022 року заступив на бойове чергування. В його обов'язки входив огляд літаків. О 4 ранку 24 лютого почалась бойова тривога, і Вадим приступив до виконання своїх обов'язків. Але ворожа ракета застала його в літаку під час перевірки. Під час першої цієї атаки від російського агресора загинуло ще 6 військовослужбовців. Від літака залишилися металевий каркас та вирва глибиною у 2 метри. На даний час похований на кладовищі у селі Скоморохи Житомирської області. Але після деокупації міста Мелітополя дружина дала обіцянку собі та сину, що поверне тіло чоловіка до рідного українського Мелітополя. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши свій військовий обов'язок, Вадим Місяк поклав своє життя на вівтар свободи. Нехай добрий, світлий спомин про героя назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, побратимів, усіх, хто знав його, а душа загиблого воїна знайде вічний спокій.